Протокол номер 5. Присутні. Товариші Курбас, Лопатинський, Пігулович, Василько, Тягно, Кудрицький, Шмайн, Крига, Бортник, Лішанський. Порядок денний. Пункт 1. Справа вироблення програми клубної роботи. Пункт 2. Поточні справи. Пункт 1. Лопатинський. На останньому засіданні методкому при політосвіті поставлено на порядку денному справу клубної роботи не тільки в Києві, а й на цілій Київщині. Методкому необхідно виробити певні положення, певну програму, яку методком опублікує і яка стане законом для усіх драмгуртків. Ми відмовились увійти у методком, оскільки там є представники різних організацій. Є гартованці, Терещенко, Воловик, Домашенко і другі. А запропонували виробити таку програму на 27 січня цього року. Кожна з цих організацій приносить програму, і якої організації програма більше підійде, за цією програмою буде йти уся клубна робота. Організація, яка проведе цю програму, дістане монополію на всю клубну роботу. І через те, що Курбас завтра приїздить в Одесу, треба намітити найголовніші віхи, які він нам може вказати. Детальну розробку програми доведеться робити нам самим. Я не пригадую добре цієї програми, яка була встановлена як інструкція для клубстанції. В усякому разі, вона не претендувала на якийсь закон, але мала на меті дати примітивні вказівки керівникам драмгуртків. І тепер кожна мусить лягти в основу нової програми. Оскільки боротьба розгортається не тільки по лінії театру, але й з приводу володіння клубами і клубної роботи, доведеться нам вставити деякі пункти з платформи, а саме ті пункти, які відмежовують нас від інших організацій, щоб таким чином висадити з сідла усяких благих, воловиків і так далі, і примусити їх робити за інструкціями, які надає МОБ. Пігулович. Головне дати відповідь на такі питання. Що таке клуб, план роботи драмгуртка, оскільки зараз загальна тенденція така, щоб клуб не розбився на окремі гуртки, а щоб був єдиний художній гурток, значить, потрібна програма єдиного клубу. Треба з'ясувати справу репертуару, наше ставлення до нього, оскільки Шатров каже, що треба агітацію відкинути, залишити інсценізації Тургенєва, Пушкіна і так далі, розбиратися в історичній перспективі письменників.
Треба нам розібратися, що таке драмгурток, чи це є ілюстрація тих робіт, які йдуть у клубі, яке завдання керівника драмгуртка, якими методами він повинен користуватися. Шатров, наприклад, висуває таке положення, що керівник драмгуртка повинен бути старшим товаришем. Він не повинен ніяких мізансцен підказувати, але коли потрібно скласти п'єсу, мізансцени колективно. Абсолютна плутанина. Василько. Питання складне, одним засіданням закінчити цю справу не можна, треба обрати комісію, яка б зайнялася б цим. Рекомендую допоміжні книжки. Масова робота у клубі і єдиний худгурток. Лопатинський. Окремої комісії не треба, є наша клуб-станція. Пропоную зачитати план і поповнити його пунктами, яких бракує. Пігулович. Моїм завданням було виробити порадник, підручник для керівників, для орієнтації. Після перекваліфікації клубних працівників виявилися керівниками й надалі старі специ-актори, а молодих всього лише 5 чоловік. Сябро – це найбільший спец із клубної роботи в Києві. Робітники ж не орієнтуються в найелементарнішій роботі. Великою перешкодою є різношерстність клубів. Наприклад, у клубі радробітників переважає такий елемент, що кер драмгуртка мусить ідеологічно урівноважити себе. Дійсно, робітничі клуби мають прекрасний матеріал, зате не мають керівників. На це ніхто не звертає уваги. У пролеткультівському журналі звернуто увагу на літо, музо, ізо і інші гуртки, тільки не на театральну роботу. У червоноармійських частинах є самодіяльна робота, у інших масова, а там, де сябро – диктатура. У програмі я керувалась тим, щоб недосвідчений керівник знайшов собі примітивні відповіді по ділянках. Першій – ідеологічній, другій – етичній, третій – організаційній, четвертій – педагогічній, п'ятій – мистецькій. Дивіться додані план і метод роботи в клубі. Важливо дати такий план, який би був прийнятний у всіх клубах, відповісти на такі питання. Перше. Що таке клуб? Друге. Що таке драмгурток у клубі і його функції? Третє. Його репертуар. Четверте. Керівник як режисер. П'яте. Керівник як організатор роботи з обслуговування кампанії. Шосте. Тренування. Сьоме. Організаційна схема. Питання, що таке клуб, відпаде, тому що його з'ясовує партія. Відносно репертуару. Не сміє бути п'єс театрального характеру, є кампанії і календарний план. Тут важко визначити, яку кампанію в найкращій формі провести. Самодіяльність надзвичайно стомливий метод роботи, подібний до праці біля верстата. Важливо те, як проявити цю форму гнучкості, з якою найкраще притягнути маси до активності. Чи політсуди, чи жива газета, чи що-небудь інше.
Відносно кардрамгуртків. Керівникові не треба займатися політграмотою, але він мусить агітувати за це. Він повинен бути інженер, організатор усього, що показується публіці зі сцени. Лопатинський. Краще вже, щоб була колегія з усіх завів усіма відділами. Робота з обслуговування кампанії повинна вестися спільно і за календарним планом. Інші ділянки повинні бути допоміжні театральному гурткові. Шмайн. Потрібні. Перше. Єдиний план роботи. Друге. Комплексний метод. Третє. Концентрація в руках кардрамгуртка організації показової роботи. Четверте. Драмгурток як виявник здобутих знань і роботи в інших гуртках. Життя вимагає, щоб гуртки відгукалися дуже часто на усякі вимоги театрального гуртка. Клуб – це одне з вогнищ, де повинна створюватись, де йде активна праця над творенням пролетарської культури. Курбас. Я ніколи цим питанням не цікавився, і оскільки я чую з розмов товаришів цього корективу, який ви вирішили дати в програму і який потрібний, абсолютно нема. Сьогодні треба з'ясувати, як у принципі його дати. Я боюся одного з того, що тут говорилося. Воно страждає на один недолік. Є один ухил до трактування клубу як школи. Школа ця повинна бути якась автономна. За її допомогою знизу, а не згори, може бути ініціатива, що спонукає до організації, до самодіяльності, щоб не треба було публіку притягувати до клубу, на чому тримається халтура професіоналізму. Тут, по-моєму, треба придумати щось таке, щоб установити ясно, які потреби є у члена клубу, і, виходячи з них, організовувати роботу. Тоді не буде таких надмірностей, як концепція Гарту стосовно клубної самодіяльності. І як це, що кожен спектакль повинен бути уповні чистий без халтури, підкреслюю існування такої винятковості. Важливе виховання актора. З того може бути виведений правильний шлях для драмгуртка, коли охопити це питання на всю ширину. Театр затримується в клубі найдовше через те, що клуб абсолютно не стоїть на ґрунті мистецтва. Наприклад, товариські ігрища. Весь Київ моментально залучений на площину гри, забав, а гра – це є відпочинок. Прийде час, коли у клубі будуть відпочивати. Газета небезпечна тим, що вона, даючи розвагу, буде виховувати низьке. І от, скажімо, те, що у Зіни намічено. Початки НОПу – це НОП до кінця. НОП влаштовується в клубі, уся праця в клубі повинна бути величезним натиском на НОП, тому що НОП впроваджений у практику нашого життя. Це найсильніший виховавчий засіб, і коли ми де-небудь можемо його провести, то саме у клубі. На це треба натиснути, це відразу не вдасться, досвід Мокро-Калигірки.
Вказівки на мистецький локальний побут, не лише на суспільно-політичні теми. Що потрібно? Один бік. Клуб повинен бути і для маси, і для індивідуума. Послідовність роботи буде, коли драмгурток підраховуватиме те, що він повинен притягувати. Моя пропозиція – в момент почину відкинути все, що ми знаємо про клуб, і глянути на усе зовсім свіжо. П'єси потрібні тому, що клубний глядач є певною категорією глядачів, яка мало ходить у театр, і для котрих театральний спектакль є привабливим елементом. Лопатинський. Щодо методів роботи, то великою мірою в основу ляже наша платформа. Курбас. У клубі помітний момент святкування, видовищ. Усі члени клубу, кожен має завдання що-то зробити для спектаклю, щоб він був зацікавлений у цьому. Приурочити це до якогось свята. По селах особливо це можна зробити, бо у кожному селі є свої празники, храми. Збирати людей із других сіл на храми і так далі, і таким способом притягати всіх до праці. Вихідна точка одна. Перше завдання, яке стоїть перед класом по відношенню до маси і кожного індивідуума зокрема, і друге – потреби індивідуума. Індивідууму клубів різні. Насущною потребою індивідуума є відпочити, піднести свої знання, освіту і так далі. Відносно усього загалом. Перше – поставити питанням цілком свіжо. Друге – взяти все, що є з цього питання, звірити, а тоді вже конкретизувати. Ухвалили. Кооптувати у комісію з вироблення програми клубної роботи товаришів Пігулович, Бортника, Кригу, Шмайна і Лопатинського. Пункт 2. Поточні справи. А. Справа збірника і журналу. Ухвалили. Редколегії зібратися на нараду 19 січня 1925 року о 12 годині дня. Редколегія. Бортник, Кудрицький, Курбас, Лопатинський. Б. Відвідування лекцій клубної станції. Ухвалили. Усім членам рештабу з'являтися точно на засіданнях клубної станції. В. Підготовка матеріалу для інформації. Ухвалили. Усім станціям, в першу чергу клубній станції, скласти план загальної роботи і історію проробленої роботи. Матеріал подати не пізніше 24 січня 1925 року.